Баста, баста. <laughs> Що Софія пізніше не знайде місця розмалювати. Так, дорогенькі мої, це є такий кукум, це два великі гарбузи ми привезли з Італії. Один відкрили, а зараз другий. Ми їдемо до наших ще одних знайомих, які живуть тут недалеко, біженці з України. Мама з двома дітьми, з двома хлопцями. І ми вирішили їм подарувати кукумеру. Я їм спеціально привезла такий великий гарбуз з Італії. Ми сьогодні після обіду їдемо до них. І не знаю, напевне, вам знімлю квартиру, де вони живуть. Це їм швейцарська сім'я подарувала. Не подарувала, <laughs> а їм просто виділила. Швейцарці — це дуже добрі люди. Не знаю, що таке війна. І дуже багато швейцарців просто подарували тимчасово своє житло. Тимчасово. Це великий такий будинок. На першому поверсі оця квартира спеціально зроблена, відремонтована, зроблена, ремонт, все-все. Ми вже там були. А пізніше, а на другому поверсі вони живуть. Їх зараз в даний час нема, вони поїхали відпочивати куди вони поїхали? Поїхали відпочивати в Барселону, в Іспанію. Цей холодильник, що ми вчора купили, він тут до 15 градусів охоложує. Ось такий холодильник. Його можна заряджати, охолоджувати в хаті, отак як в хаті, ми бачите, ми його зарядили, охолодили. І так само в машині. І в машині так само. Він 25 літрів чи 28 літрів. Ось так він відкривається, бачите? Стоїть чи не стоїть, чи падає. Ну, коротше, ви зрозуміли, ось такий. Два відділи таких є, досить великий. Абсолютно нам довистачить, тут все війде. <laughs> В дорогу можете і котлет нажарити, можете і фруктів набрати, і кубаси, і сира, і яйця варені, і все, що хочете поставити, бутерброди. Все, що ви захочете. Це в нас перший такий холодильник. Ми такого холодильника ще тепер не купляли. Ми думали купити, як буде велика знижка.
Але отакий сезон, він якісний, розумієте? Тому що він коштував скільки, 120, ну то швейцарських франків, а ми його купили за 65. Гарний кусочок, який оцей гарний кусочок я ще хочу з'їсти. Ось такий за середину. Оце біленьке, воно мені не подобається, але вабене, оце за середини. Дуже смачно. Новий купив ровер?
Що через телефон дивитися на ровер?
Та ти мав якийсь інакший. Ти купив вже новий, та, Наталя?
Він має вже роками той
Давним-давно мав.
Ну, а був спущений вчора.
Ти другий був.
То другий.
А,
Софія!
гарний. А чого ти на такому спортивному? Ти такий <laughs> монтебайк не хочеш, такий грубший трошки.
Там той, там той мені спустив колесо. Ви їдете в село туди, так?
Так. Понакупили всього, багато продуктів. Бульба така от по 1,60 кілограм, та.
То для них?
От так багато. Коротше, 60.
Ви там будете вечеряли як то.
Та. 65 євро потратили.
Volete l'attacco l'altalena nuova oggi?
А, ти vai a cambiare le cose?
Quella nuova, vuoi?
No, amore,
Мадонна. Наталя, ти на світлі, на сонці телефон бачиш чи не бачиш?
Sofia, non ce l'ho sorpresina.
Я нічого не бачу.
Non ce l'ho niente, Sofia.
бачиш, не бачу.
Існує, Віталік, такий, що ти на сонці щось бачиш?
Aspetta, aspetta, Sofia, lascia, lascia.
На морі. А?
Ну, я не знаю.
Non c'è niente, Sofia, è vuoto, non ce l'ho niente. Ora vado al negozio.
Що вона хоче? Щось трохи.
Tieni la barba.
Зараз будемо їсти.
Вона з'їла тільки що.
Ага.
Io e te. Te la porto da casa il soppiglino quando No, basta che
Ну, amore, будь ласка. Basta, perché то davvero буде забагато. Вона тепер, бачиш, привикла вже.
sei mancata, mi sai? Mi sai? Mi sono incontrato c'è bisogno di correre, non so perché.
Та вона нині цілий день на дворі, запитайся, як вона з Мілою бавилася і ходила.
Ah.
Скільки нас є, Ростик, рахуй.
Цей тортик. То, може, то цей лісова, як він називається? Чорний ліс. Такий німецький торт.
Скільки нас є?
Бач, так.
Нас четверо приїхало і вас троє.
Ну і так потім ще отак на двоє. Ось.
Ну, вот, ну давай.
Угу.
Побачимо. Тут ми чайочок такий чорний зробили.
Був зелений, став чорний.
<laughs> Зелений чай.
Ой, склади і отак далі. Отак. Нічого.
Чорний ліс. Чорний ліс і зелений чай.
О.
Ха-ха.
То є з вишнею.
А з вишнею?
Або з черешнею.
Ага.
Кіршен то черешня.
Угу.
Трошки, доця, так багато не можна тобі, Софійка. Perché noi non mangiamo queste cose, tu lo sai, ha
Маю, на того забери той ніж, а собі налий води.
Вау.
comprato nonna Anna perché noi...
Сідай, Владиславчику, сідай.
Assaggia, Софія. Вона й curiosa, вона...
Я розумію, але ви знаєте, що цукор робить з мозком?
Цукор робить з мозгом аварію, пізніше non va.
Що робить цукор з мозком?
Так, я перший раз отакий тортик пробую. Німецький тортик.
І ми перший раз разом з вами, та.
І ви теж перший раз? Чорний ліс називається.
Ростиковий день народження, та?
А, такий теж купляв.
Бо ми без тортика були.
О, то коли в тебе день народження?
6 липня.
Ага, то ви... Ага.
То тепер во було?
Так?
А, то auguri, точно,
Неділю.
Ми тобі вітаємо.
теж. Я пам'ятаю, що ми тоді, от теж я була, щось купила.
Ви мені ще самі казали.
Кавун, та.
Та ви якраз тоді кавунів купили.
Так. І цей, і шампанське зверху ті німці, ну, звідсірі принесли, безалкогольне.
Все, доця, все, ora хватить per te. Ora non puoi mangiare più.
Ми торта не мали, сьогодні маємо.
Маєте торт.
Доця, non puoi mangiare pezzo così grosso.
Ми сиділи.
No, non puoi mangiare pezzo così grosso.
Наталя, який торт добрий. Ще смачніший той, ніж той вчорашній.
Такий кисленький.
Кислинку має. Ото, що треба.
Угу, не нуткий.
Який смачний, Наталя. Який пишний. Навіть не дуже солодкий. Правда?
Так, ну з шоколадом, ну це.
Смачний.
Шоколадом із черешню чи вишню.
Але смачний. Кислинка така.
Смачний, Софійка?
Набагато смачніший від вчора. Такий пишний. Він ще не солодкий, не такий приторний. Кислинка чути. Buono. Buonissimo. Я порізала всі пирожна на кусочки.
Questo qua è buono.
І заварні, і слойонні. Ось таке слойонне.
Притримай зверху пальцем собі рот.
Що, скоро кидай.
Оля, бери.
Оля нині стала дасть собі.
Феста, свято.
Так.
От тут ще і таке, і таке попробую. Я одною рукою. Окей. Окей. То руками треба їсти, хлопці. Саме смачніше ось так взяти. Дивіться. Як то смачно рукою так взяти. Та для чого мучитися ложкою?
Та, воно трошки потопилося і порізане.
Тут вилка була би. Слойонне ось таке. Слойонне з таким кремом, швейцарським кремом.
Софійка, ще один кусочок і все.
Нам треба в блогерство йти.
Та з'їсть, con
Блогером бути.
Треба.
Угу.
Ти не хочеш бути блогером?
Я та де, я се стидаю.
А хлопці ні? Ти стидаєшся? Хлопці блогерами не є? А чому ви не відкриваєте канал YouTube? М? Треба заробляти, будете заробляти.
Ходи тут. Mangia con calma.
На YouTube можна заробляти, на TikTok менше. Треба відкривати, п'яно-п'яно, будете заробляти свої гроші. Монтувати вмієте, знімати любите, телефон маєте. Задурно той телефон. А тут в Швейцарії знаєш, скільки є що показати?
Ви час маєте?
Показати відео, чим ви здивувалися, що вас тут дивує, чим Швейцарія інакша від України.
Ви вже казали. Ви щось зробили за той час, чи щось одне відео, чи ще не пробували? Ну, коротше,
Чого так тихо говориш, Наталя?
Ho finito di mangiare.
<laughs> Я знаю. Brava, vai a giocare, vai a giocare. Ci sono palloncini, li hai visto? Quanti sono? Che colore sono?
Ростик, будеш відкривати канал YouTube? Та що ти думаєш? Та ти вже за завтра відкривай.
Lì.
Ти вмієш, вже маєш той, в телефоні вже маєш, так?
Lì, vai a vedere quanti sono palloncini, Sofia.
Я тебе не знімаю, не переживай. Все, завтра перше відео випускай. Я в Швейцарії, я в шоці від Швейцарії.
Sì, aspetta, aspetta, mamma, assaggio ancora un pezzettino.
Отак його назви. Приїхав в Швейцарію, я в шоці. І що тебе дивує? Що тебе дивує? Ну давай скажи мені. А?
Anch'io.
Я кухню знімаю, тебе не знімаю. А? Чим відрізняється Україна від Швейцарії, Швейцарія від України, а? Просто.
Війни нема.
То війни то саме основне. Крім того,
Finito.
Ага. Куда, куда?
люди добрі, спокійно.
Всі прості.
Люди прості, щирі. Дивися, мухи є. Чого тут мухи є?
Ми двері відкрили були.
А?
Налетіли мухи.
Муха, бо тому що тут коров багато є. Молоко добре, сири добре.
Andiamo a vedere i palloncini.
Ти брав, Ростик, вже два, попробував то і то?
То ще не пробував.
Пробуй.
Бери. То я з'їла два таких і va bene.
Є такі, і такі.
Софія вважає солодкою.
Ти аж два, Софія, ти з'їла аж? А, та як ти не їш солодкого?
Угу. То я знаю, я.
А, за нею?
З нею, з нею.
А з нею? Вона...
Я хотіла попробувати сама, але знаю, коли.
Угу. А ці
Які гарні!
Поїли?
Quanti sono?
пирожина як? Тоже ніжні такі, відрізняються?
Ну, дуже.
Оля, розкажи мені, чим відрізняється то пирожено від українського?
Чим?
Пухкеньке і не нутке. Напевно, лимон є або що?
А в Україні, значить, тверде, тверде
Такі забиті. Так. Це так і є.
і солодке, забагато солодке.
Дуже. Навіть чути такі якісь як приправи, такі спеції різні дають.
Sì, ti vuoi fare cubic Rubik?
Угу.
Що вони там додають?
Quale? Questo?
Щось
Угу.
Quale ti piace?
додають?
Угу.
Tutte e due?
Я все зачервоніла, застидала.
<laughs>
Ні, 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 я тебе не знімаю. На Україні, а тут ніжніше таке, менше солодше
Угу.
Ще тобі дали може?
і пишне, і де смачніше, в Україні чи тут?
Так. Тут.
То коли?
Тут?
Ну, дійсно.
Дійсно.
Ага.
У нас таке дуже, напевно.
Вони багато, багато тих, я не знаю, що вони додають, красителів, тих смакових таких всяких емульсії
Ага, що запах так.
Що гарно зробили.
такі, та.
Ага.
І рот такий самий?
А тут більше по-натуральному, і воно виходить таке, от, ти от з'їв одне, наприклад, таке, і ти навіть не почув, воно таке легеньке, пишне.
Угу. Так.
Бери, Вадім, Вадік.
<laughs> Видиш, тебе перехрестили.
Вадік, бери, доїжджай.
Їв.
Ще пробуй, мама мія.
Quale voglio?
Бери, бери Ростик.
Як я брала ті пирожні, вони з мене сміялися, а я кажу, я буду їсти. <laughs> Ви станьте подальше від мене.
Всім їлині.
Е, Buono. Мама мія. Хлопці з України, 14 років, майже 17 років. Так хочуть молоді, хочеться попробувати щось таке нове.
Ну, хочу. Ми вас вже чекали.
Ну, нове таке щось, ну, знаєте, ну нове. Вже то українське вони вже їли, переїли, а тут все нове і хочеться щось
Так.
No, quadrato ho detto, Sofia.
такого. Чий це чай залишився?
Софійки?
А Софійки? Вона не п'є такого. Окей.
Ti vuoi quadrato?
Гарно посиділи, гарна кухня тут. Зараз мені ще покажете там спальню, то й можна буде подивитися, добре?